Коли жінка плаче під час конфлікту, це маніпуляція? Ні, мої друзі, це помилкове судження чоловіка. Жінка під час сварки говорить чи підвищує голос, таким чином вона до вас звертається, хоче щось донести, з надією щось змінити. А коли з'являються сльози, це означає, що діалог завершено, і вона починає дивитись всередину себе. І плаче вона від безсилля, коли немає ані сил, ані можливостей боротись далі. Жінка, як і дитина, плаче, коли їй боляче, страшно і образливо. І в цей час їй потрібна підтримка, захист. В цей момент вона залишається одна. І це сигнал для мужчини про те, що це межа, так більше не можна, що потрібно щось змінювати. Це її крик про допомогу, ігноруючи який ти відвертаєшся від неї. І це маленька зрада близької людини. Не лишай жінку в її сльозах. Бережіть себе та свої відносини.